Сильна, талановита, заможна перекладачка, письменниця та активна учасниця національного визвольного руху вона мріла про щасливу незалежну Україну. Лариса Косич відома за псевдонімом Леся Українка. Леся Українка зростала в інтелігентній родині серед творчих та сильних людей. Такою ж була і письменниця завжди, щоб не плакать, сміялась. Як дитиною бувало, упаду собі на лихо, то хоч в серце біль доходив. Я собі вставала тихо. Що болить, мене питали, але я не признавалась, я була малою горда. Щоб не плакать, я сміялась. А тепер, коли для мене жартом злим кінчиться драма, і от от зірватись має гостра, злобна епіграма. Без пощадні зброї сміху я боюся піддаватись. І забувши давню гордість, плачу я, щоб не сміятись. Перша поезія Лесі Українки опублікували, коли. Їй було всього лиш 13 років. Через хворобу майбутня письменниця не відвідувала школу, її навчали батьки та родичі. А талант Лесі розкривався з кожним роком все більше й більше. Тішся, дитино, поки ще маленька, ти ж бо живеш навесні. Ще твоя думка літає легенька, ще твої мрії ясні. Мрія полине з думкою вкупці, геть у далекі світа, крил не втинайся зокрилій голубці, хай вона вільно літа. Чи пам'ятаєш ти казку дивницю, як то колись принесла ту цілющу, живущу водицю? Дрібна пташина мала, їй не страшні були дикі простори, скелі і хвилі морські. Перелітала найвищі гори, мала крильця та прутки. Так, твоя думка швиденько полине, тільки їй волю даси і принесе ще країни краплю живої роси. І як приступить журба невсипуща та до серденька твого, та я росиця цілюща, живуща. Буде живити його, хай же та мрія із думкою в купці лине в незнані світа, крил не втинайся з окрилі, голубці, хай вона вільно літа. У її віршах стільки любові, тепла, сила, надії. Она була весела і була вдячна за кожен прожитий день, особливо якщо це весняний день. Була весна, весела, щедра, мила, промінням грала, сипала квітки, вона летіла хутко, мов стокрила, за нею вслід співучі пташки. Все ожило, усе загомоніло, зелений шум, весела луна, співало все, сміялось і бриніло. А я лежала хвора й самотна. Я думала. Весна для всіх настала, дарунки всім несе вона ясна. Для мене тільки дару не придбала. Мене забула радісна весна. Ні, не забула. У вікно до мене заглянули від яблуні гілки, замиготіло листячко зелене, посипались білесенькі квітки, прилинув вітер, і в тісній хатині він про весняну волю заспівав, а з ним. Прилинули пісні пташині, і любий гай свій відгук з ним прислав. Моя душа ніколи не забуде. Того дарунку, що весна дала. Весни такої не було і не буде, як та була, що за вікном цвіла. Перша збірка Лесі Українки була надрукована тут, у Львові. А редактором цієї книги був сам Іван Франко. На крилах пісень. Так називала збірка 69 віршів та 3 поеми. У маленькій хатинці, у тихім куточку. Мати спить. І дитина маленька. У віконце отчина не линуть садочку. Урочисті пісні соловейка. Мати спить. Над колискою сина схилившись. Певне, пісню малому співала. А тепер. Як приспало його, утомившись, край його і сама задрімала, спить маленький, Матусу на руку щільненько обняли рученята дрібнії, перед ним красні мрії снуються легенько, Невиразні, але чарівні. І крізь сон йому чується спів соловйовий, тонкі пахощі квітів садочку, у віконце вривається легід майовий, промінь місячний, гра на видочку. Імперія завжди бояла всього українського. Тому й видала убивчий емський наказ: витіснити українську мову з культурної сфери, жодної книги українською мовою, жодної вистави чи концерту. Навчання в школі теж без української мови. Вони знали, мова стане єдиним мечем для катів. Слово. Чом ти не тверда криця, що серед бою так гостро іскриться, чом ти не гострий, безжалісний меч, Той, що зіймав ражі голови з плеч? Ти моя щира, гартова намова, я видобуть тебе з піхви готова. тільки ж ти кров з мого серця прольєш, вражого ж серця клинком не проб'єш. Вигострю, виточу зброю іскристо, тільки що стане снаги мені хисто, потім прикріплю її на стіні, іншим на втіху на смуток мені. Слово моя єдине зброє, ми не повинні загинуть обоє. Може, в руках невідомих братів ти станеш кращим мечем на котів. Брязник клином об залізо кайданів, піде луна по твердинях тиранів. Стрінеться з брязкотом інших мечей, З гуком нових нетюремних речей. Месники дужі приймуть мою зброю і кинуться з нею одважно до бою. Зброя моя послужи воякам. Краще, ніж служиш ти хворим рукам. 1905 рік у тодішній російській імперії почалася революція. Народ протестує. Прокидається від довгого сну. Українці відстоюють свої права. Чимало митців наважилося на публічний виступ, все більше і більше людей не хочуть і не можуть терпіти знущання Московії. Леся в той час була в Грузії, але новини з батьківщини пробуджують у ній давню мрію. Мріє, не зрадь, я так довго до тебе тужила. стільки безрадісних гнів. Стільки безсонних ночей, а тепера я в тебе останню надію вложила, о, не згаснити світло безсонних очей. Мріє, не зрадь, ти ж так довго лила свої чари, в серце жадібне моє сповнилось серце ущерть. Вже ж тепера мене не одіб'ють від тебе примари, не зляка ні страждання, ні гори, ні смерть. Я вже давно інших мрій відреклася для тебе. Все ж я зрікаюсь не мрій, я вже зрікаюсь в життя, вдарив час. Я душею повстала сама проти себе, і вже немає мені вороття. Тільки життя за життя, мріє, станься живою. Слово, коли ти живе, статися тілом пора. Хто моря переплив і спалив кораблі за собою, той не вмре, не здобувши нового добра. Мріє. Олеся літала орлом надо мною. Дай мені крила свої. Я хочу їх мати сама. Хочу дихать вогнем, хочу жити твоєю весною. А як прийдеться, згинуть за теє? Дарма. Іван Франко якось сказав, що Леся Українка єдиний мужчина у нашому письменництві. А все тому, що поетеса була дуже сильною та терплячою. З дитинства Лариса Косач хворіла, але не втрачала надії. Жартувала і вгадувала прізвиська своїй недузі. Контра з Пем Сперо Безнадій, сподіваюсь, девіз Олесі Українки та назва найвідомішої поезії, яку письменниця написала, коли її хвороба стала особливо нестерпною. Гей, ти, думи, ви хмари осінні. То ж тепер весна золота. Чи то так у жалю? В голосінні проминуть молодії літа. Ні, я хочу крізь сльози сміятись, серед лиха співати пісні, без надії таки сподіватись. Жити хочу, геть, думи, сумні. Я на вбогім сумнім перелозі буду сіять барвисті квітки, буду сіять квітки на морозі, буду лить на них сльози гіркі. І від сліз тих гарячих розтане та кора льодоває міцна. Може, квіти зійдуть, і настане ще й для мене весела весна. Я на гору круту крем'яну буду камінь важкий підіймать. І, несучи вагуту страшною, буду пісню весело співать. В довгу темною нічку не не столюні на хвильку очей, все шукатиму зірку провідну, ясну владарку темних ночей. Так, я буду крізь сльози сміятись, серед лиха співати пісні. Без надії таки сподіватись буду жити, гей, думи, сумні.